Сочники з сиром. Так, це радянська страва, але багато хто з моїх підписників росли в Радянському Союзі, тому чудово знають цю страву. У мене ця страва асоціюється лише з приємними спогадами, тому готуємо. М'яке масло збиваємо з цукром до побіління. Далі додаємо яйце, всі продукти кімнатної температури. Змішуємо і сметану додаємо також кімнатної температури, в мене домашня. Знову перемішуємо, далі додаємо просіяне борошно з розпушувачем. Все перемішуємо, мішаємо ложкою, далі замішуємо руками. Тісто має вийти м'яке, не забите і не липнути до рук. Замотуємо його в плівку і ставимо в холодильник. Тим часом підготуємо начинку. Начинка дуже важливий елемент, має бути сир сухий, кисломолочний сир сухий. Тут все додаю і перемішую до однорідності. Ось такий він має бути. Важливо, щоб він був сухий, щоб начинка не розтікалася. Дістаємо тісто з холодильника, присипаємо борошно поверхню і половину розкачуємо, приблизно товщина три міліметри. І витискаємо кільцем більше наступне після того, як на вареники. Приблизно чайна ложка така без гірки йде в начинку. Я використала всю абсолютно начинку, тому тут все прораховано. Накладаємо з краї, защіплюємо, змащуємо жовтком з молоком і випікаємо до готовності.